Всім привіт! Мене звати Аліна. Ми виробники із Запоріжжя і вже четвертий рік ми вирощуємо однорічні рослини та квіти для нашого міста. В нашому асортименті є такі квіти, як петунії, калібрахоа, бегонії, жоржини, пеларгонії, катарантуси та багато інших цікавих і прекрасних рослин. Багато хто не знає, але виробництво квітів починається ще в січні місяці. Саме тоді ми починаємо висівати квіти на розсаду та отримувати імпортний черенок. Вирощування квітів в зимовий період є надскладним процесом, тому що маємо недостатню температуру та замало освітлення для вирощування рослин. Саме тоді ми починаємо приділяти увагу розвитку кореневої системи. Адже яка в нас коренева система, такий ми маємо і результат. А на той період ми розпочали співпрацю з торговим домом «Кіссон». До речі, вони також із Запоріжжя. І вирішили взяти на пробу їхній полігенератор «Ferti Root». Вже в перший сезон ми, в принципі, залишились задоволені результатом, адже ми отримали гарну кореневу систему, гарно розвинену і отримали, звичайно, таку саму прекрасну розсаду. Зараз покажу вам, як має виглядати коренева система у здорової рослини. Вона має бути здорового забарвлення і мати гарне розгалудження кореневої системи. Тому що, знову ж таки, нагадаю, що який ми маємо корінець, такий ми маємо і верх. Як тільки ми отримали черенок, беремо наш саджанець, висаджуємо в горщичок і проливаємо готовим розчином фертірутом для розвитку кореневої системи та актарою для захисту наших рослин. Ferti Root ми використовуємо 2-3 рази за сезон, але використовувати Ferti Root можна не тільки в зимовий період, а також починаючи з весни і до осіннього сезону. Я б радила використовувати цей полігенератор при будь-якій висадці, пересадці, не тільки квітів, а також це можуть бути розсади томатів або якісь хвойні горшечні рослини. Тобто при будь-якій пересадці ви обов'язково повинні дати укорінювач рослинкам. Таким чином рослинка починає краще всмоктувати всі корисні речовини із ґрунту. Ми задоволені співпрацею з торговим домом «Кіссон», а також задоволені результатом від Фертируту у нашому виробництві. Тож радимо його вам і всім нашим клієнтам.